Під час дослідження можуть бути наступні відхилення від норми: гіпоацидність, знижена кислотність шлункового соку, pH 2,1 до 6, гіперацидність, підвищена кислотність шлункового соку, базальна pH менше ніж 1,6, а стимульована pH менше ніж 1,2. Анацидність, відсутність кислого вмісту шлунку, поява в шлунковому вмісті молочнокислих бактерій та молочної кислоти, pH більше ніж 6,0. Всі елементи, що зустрічаються при мікроскопії, ділять на елементи слизової оболонки, залишки їжі та мікрофлору. При мікроскопічному дослідженні беруть 3 краплі шлункового соку та поміщають кожну на предметне скло. При підготовці першого препарату капля не забарвлюється. При підготовці другого її забарвлюють розчином люголю та при підготовці третього суданом 3. Всі три каплі покривають покровним склом і мікроскопують при збільшенні в 40 раз. При мікроскопічному дослідженні в нормальному шлунковому вмісті, отриманому після пробного сніданку, можна бачити невелику кількість лейкоцитів, протоплазма яких під впливом кислого середовища часто перетравлюється, і тоді видно лише ядра. Бувають одиничні крохмальні зерна, дріжджові грибки, жир та слиз. Слиз є частиною шлункового вмісту і завжди виявляється при мікроскопії у вигляді напівпрозорих тяжів та комків. Лейкоцити незмінні або у вигляді ядер нейтрофілів зустрічаються в слизу. В нормі їх кількість близько 25% від усіх клітин. При використанні подразників кількість їх збільшується до 60%, а при гострих катарах шлунку до 70%. Ядра лейкоцитів називають ядрами Яворського. Підрахунок лейкоцитів в камері Горяєвої проводиться після розведення шлункового вмісту 1 до 10. Еритроцитів у нормі бути не повинно. Вони з'являються при кровотечах у вигляді незмінних елементів або їх останків. Кілець. При цьому звільнений гемоглобін забарвлює слиз в коричневий колір. Незмінні клітини зустрічаються при ахілії. Епітелій циліндричний. При нормальній кислотності він має вигляд округлих ядер, без цитоплазми, розміщений групами в слизу. При зниженій кислотності ці клітини Конічної форми зі звуженим ядром. Залишки їжі зустрічаються при застої в шлунку. Крохмальні зерна зустрічаються у вигляді розташованих утворень, котрі з розчином Люголя дають реакцію на йод. Жир визначається у вигляді крапель різного розміру або у формі кристалів жирних кислот та забарвлюється суданом 3 в оранжевий колір. М'язові волокна з поперечною смугастістю жовтого кольору знаходять при стенозах шлунку, сповільненій евакуації та зниженій секреції. Непереварена рослинна клітковина під мікроскопом має вид грубих клітин різного розміру, забарвлених в жовтуватий або коричневий колір. З'являється при порушенні евакуаторної функції шлунку. Переварена рослинна клітковина має вигляд округлих клітин з ніжною оболонкою, деколи з крахмалем, тому забарвлюється в синій колір. Дрожжеві грибки разом з зернами крохмалю виявляються у шлунковому вмісті при застою у шлунку. При захворюваннях шлунку, при мікроскопії до шлункового вмісту виявляється наступне. При гастритах, а також при розпаді ракових пухлин кількість лейкоцитів значно збільшується. Епітелій шлунка у вигляді циліндричних клітин зустрічається при зниженій кислотності шлункового вмісту. При підвищеній кислотності епітелій шлунка має вигляд круглих ядер. Палички молочнокислого бродіння – це великі, досить по розміру палички, грампозитивні, розташовуються парами і під кутом один по відношенню до другого. Зустрічаються в шлунковому вмісті разом з молочною кислотою при затримці їжі через звуження шлунку і при відсутності соляної кислоти в шлунковому вмісті. Сарцини зустрічаються при застійних явищах у шлунку, викликаних його розширенням та у присутності соляної кислоти у шлунковому вмісті. Сарцини – це коки, вони розташовані по 4 в двох площинах у виді перев'язаних тюків. Жир. Поодинокі краплі жиру зрідка зустрічаються у нормальному шлунковому вмісті. Найчастіше їх збільшення буває при застійних явищах у шлунковому вмісті. Тоді жир набуває виду блискучих крапель різної величини жовтуватого кольору. М'язові волокна частіше з'являються при мікроскопічному дослідженні шлункового вмісту, взятого натщесерце. Можна також бачити м'язові волокна, жир та інші залишки їжі. Як слід, виготовляючи препарат, ретельно вишукують їх під час ще Первічної роботи з шлунковим соком. Серед дрібних цільних грудочок і слизу не можна виключати знаходження клітинного утворення у виді атипічного жиропереродження. Лікарські засоби, що впливають на шлунково-кишковий тракт. Це стимулятори шлункової секреції. Вони посилюють секреторну та активність та моторну активність шлунково-кишкового тракту. Інгібітори шлункової секреції. Вони знижують базальну та стимульовану секрецію шлункового вмісту, зменшують обсяг соку, вміст в ньому соляної кислоти та нейтралізують соляну кислоту. Ферменти, що покращують травлення, вони розщеплюють усі природні білки. Проносні засоби викликають розрідження вмісту кишок, підвищують моторику кишечнику і прискорюють дефекацію. Інгібітори протонної помпи пригнічують секрецію шлункового вмісту. Антагонисти H2 рецепторів пригнічують секрецію соляної кислоти як базальну, так і стимульовану та секрецію шлункового вмісту. Дуоденальне зондування – це дослідження вмісту 12-палої кишки, яке проводять для діагностики захворювань печінки, підшлункової залози та 12-палої кишки, а також жовчних шляхів. Під час дослідження отримують дуоденальний вміст, який є змінним складом з жовчовміщуючого хімусу 12-палої кишки. Жовч отримують шляхом дуоденального зондування за участю відповідних подразників. Дуоденальне зондування здійснюють з діагностичною метою. В одержаних порціях жовчі визначають наявність лейкоцитів, клітин відшарового епітелію, клітин паразитів та жовчного піску. Дуоденальне зондування виконують також з лікувальною метою. Так, звільнення жовчного міхура і печінкових ходів від жовчі веде до припинення застойних явищ, що запобігає утворенню каменів у жовчному міхурі і подальшому розвитку запального процесу.
Зондування проводять за допомогою дуоденального зонду, який має вигляд гумової трубки довжиною 1,5 метри з металевою оливою на кінці та має три мітки. Першу на рівні 40-45 см від оливи, другу на рівні 70% і третю на рівні 90 см від оливи. Зондування протипоказане при звуженні стравоходу, варикозному розширенні вен стравоходу, пухлин та виразках шлунку та дванадцятипалої кишки, при аневризмі аорти, декомпенсації діяльності серця та гіпертонічних кризах. Для проведення дуоденального зондування необхідно взяти гумовий зонд, штатив з пробірками, шприц ємкістю 20 мл, лакмусовий папір або інший індикатор, грілку та рушник. Щоб дуоденальне зондування проводилося успішно, пацієнту необхідно ретельно підготуватися до нього. За 2-3 дні до цього хворому рекомендують виключити з харчового раціону продукти, які викликають здуття кишок. Це капуста, картопля, молоко та чорний хліб. Зондування слід проводити у спеціально відведеному приміщенні. Під час процедури хворого не можна залишати самого. Медична сестра пояснює йому ход процедури та заспокоює його. Зондування проводять натще. Успіх його залежить від того, на яку відстань вводять зонд пацієнту. На зонді є три мітки, про які було сказано вище. Також треба враховувати зріст і конституцію хворого. При положенні хворого сидячи або стоячи, на зонді вимірюють відстань від пупка до різців. Далі хворого сажають на стілець, беруть зонд за металеву оливу і накладають його за корінь язика, при цьому пропонуючи хворому глибоко дихати через ніс. При появі позивів на блювання хворий повинен губами затиснути зонд і глибоко дихати через ніс. Медична сестра після цього намагається далі протовкувати зонд до першої мітки. Ковтати зонд треба повільно, щоб він не згортався. Далі хворому пропонують походити по кімнаті, продовжуючи потроху ковтати зонд до мітки 70 см або лягти на правий бік і підкласти під голову валик, подушка, яка поставлена під ребром або згорнута ковдра. Поверх них необхідно класти грілку, згорнуту в рушник, щоб не обпекти хворого. Ноги мають бути зігнутими в колінах. Ця поза потрібна, якщо больний лежить.
Хворий продовжує повільно поступово ковтати зонд. Зонд просувається через воротар у 12-палу кишку завдяки перистальтиці шлунка протягом години. Вільний кінець зонда опускають у пробірку, що знаходиться у штативі біля хворого. Доки олива перебуває в шлунку, із зонда має витікати мутний шлунковий вміст, який має кислу реакцію. Змочений ним синій лакмусовий папір стає червоним. При просуванні у 12-палу кишку починає витікати прозора рідина жовтого кольору. Це жовч, яка має лужну реакцію. Змочений нею червоний лакмусовий папір стає синій. У міру витікання жовчі кожні 5 хвилин кінець зонда переносять у наступну пробірку. Якщо треба, щоб зонд не згорнувся під час маніпуляції. Контролем знаходження зонда у 12-палій кишці може бути проба з повітрям. За допомогою шприца в зонд вводять невеличку кількість повітря. Якщо зонд знаходиться у шлунку, хворий відчуває надходження туди повітря і бурчання. Якщо такі відчуття відсутні, зонд знаходиться у 12-палій кишці. Іноді зонд тривалий час не можна просунути до 12-палої кишки через спазм воротаря, тому маніпуляцію слід проводити дуже обережно та слідити за просуванням зонду. Для зняття спазму зонду можна ввести 2% розчин натрію гідрокарбонату і перетиснути зонд на 10-15 хвилин, після чого продовжити зондування. Розчин натрію гідрокарбонату вводять у кількості до 100 мл. Хворий лягає на правий бік на теплу грілку, а нижній кінець зонда опускають і пробірку. І тоді проходить дальніша маніпуляція. Кожну порцію жовчі будуть збирати у окрему пробірку.